В ефірі «Події тижня». Сьогодні в нашому випуску. Засідання колегії районної державної адміністрації. Семінар-нарада з головами місцевих рад. Засідання виконкому міської ради. Зустріч з підприємцями П'ятихатського району. Свято першого дзвоника в загальноосвітніх школах нашого міста. Та інші нагальні питання життєдіяльності нашого міста і району. двадцять дев'ятого серпня відбулося засідання колегії районної державної адміністрації, яке відкрив і провів голова районної державної адміністрації, депутат обласної ради Чепурко Володимир Володимирович. В засіданні колегії взяли участь голова районної ради Супрунов Анатолій Іванович, заступники голови райдержадміністрації, начальники управлінь відділів та структурних підрозділів райдержадміністрації, голови виконкомів місцевих рад, директори загальноосвітніх шкіл району. Також в роботі колегії взяв участь начальник підрозділу Укрбюро Інтерполу Бересток Вадим Григорович. На обговорення колегії районної державної адміністрації виносилися слідуючі питання: про підготовку шкіл до нового дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого навчального року та роботу адміністрації шкіл щодо забезпечення організованого початку навчального року в закладах системи дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти в районі, доповідала Малкова Надія Віталіївна, начальник відділу освіти райдержадміністрації. Про взаємодію районної державної адміністрації з районним відділом Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Дніпропетровській області у сфері забезпечення правопорядку, захисту прав і свобод громадян, доповідала Тахмазова Любов Григорівна, перший заступник голови районної державної адміністрації. Співдоповідав Лісний Сергій Анатолійович, начальник районного відділу Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Дніпропетровській області. А також обговорювалося питання про підсумки роботи управління ветеринарної медицини в П'ятихатському районі щодо виконання протиепізоотичних заходів в господарствах району в дві тисячі тринадцятому році. Доповідав Проненко Андрій Павлович, начальник управління державної ветеринарної медицини у П'ятихатському районі. Відповідно до всіх розглянутих на засіданні колегії питань були прийняті розпорядження голови районної державної адміністрації. Також під час засідання кращих педагогів було нагороджено грамотами Департаменту освіти і науки облдержадміністрації та грамотами голови районної державної адміністрації та голови районної ради. А директору Лихівської загальноосвітньої школи було урочисто вручено в рамках реалізації державної програми «Шкільний автобус» ключі та технічну документацію від нового шкільного автобусу.
двадцять дев'ятого серпня під головуванням голови районної ради Супрунова Анатолія Івановича за участю першого заступника голови районної державної адміністрації Тахмазової Любов Григорівни відбувся семінар-нарада з головами місцевих рад. Під час семінару наради були обговорені слідуючі питання: про укладення договорів на охорону курганів, про проведення сьомого обласного фестивалю ярмарку «Петриківський дивоцвіт», про проведення нормативної грошової оцінки землі в розрізі населених пунктів П'ятихатського району, про виділення окремих кабінетів у приміщенні сільських селищних рад для дільничних інспекторів, про святкування дев'яносторіччя П'ятихатського району і підведення підсумків конкурсу на кращу територію, благоустрій території, робота закладів соціальної сфери, розвиток соціальної інфраструктури у сільській місцевості та інше, про встановлення та відкриття дитячих майданчиків, про готовність закладів соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період, про освітлення центральних садиб населених пунктів П'ятихатського району, про ремонт пам'яток Великої Вітчизняної війни у селі Красний Луг Пальмирівської сільської ради та селі Червона Дереївка Троїцької сільської ради та інші питання. Виконання усіх порушених питань знаходиться на постійному контролі районної влади. двадцять дев'ятого серпня відбулося чергове засідання виконкому П'ятихатської міської ради, яке провів виконуючий обов'язки міського голови Ткач Віктор Семенович. В роботі виконкому взяв участь начальник підрозділу Укрбюро Інтерполу Бересток Вадим Григорович.
І питання, які сьогодні виносяться, це перше питання, яке не будемо голосувати, інформація про стан взаємодії П'ятихатської Р В В М С України в Дніпропетровській області з органами місцевого самоврядування у сфері забезпечення дотримання норм Конституції і законів України та забезпечення правопорядку, захисту прав і свобод громадян. Доповідає Лісний Сергій Анатолійович, начальник П'ятихатського Р О В Д. Друге питання про погодження та на проведення технічного обстеження будівлі на відповідність державних будівельних норм. Третє питання – це грошова допомога на поховання. Лариса Сергіївна нас доповідає, і по другому також Лариса Сергіївна. І четверте питання, є лист про те, що побажання родичів погиблого і захороненого воїна, Велика Вітчизняна війна, це Вовк Олександр Федорович, це меморіальний комплекс, братська могила. Ми до двадцять першого вересня беремо зобов'язання, так, і в рішенні буде прописано на цій дошці написати його прізвище, ім'я по батькові.
Він загинув тут, да? Да.
Да. Ну, так от, вийшло, що він тут похоронений, тільки виявили, що дійсно це треба увіковічити.
В книзі пам'яті буде.
Перше питання, Сергій Анатолійович.
Прежде всього, нам, нам як підрозділ П'ятихатської Р В, не вистачає. Вона хоч раніше була патрульна служба, ну, так як штатів Начали с время от времени убирать. Сейчас э, горячий вопрос создания патрульно-постовой службы. Я прошу підтримати цей вопрос. То же самое по відеоспостереженню. Є вже не одні приклади по другим районам, містам, де встановлюють від- відеокамери на самих таких оживлених містах города. У нас як А Т Б, проспект, там, там де завжди э, возможні і, як кажуть, непредсказуемі бувають ситуації по разным, по, по, по разным направлениям.
Братська могила.
То же самое, що ми могли отсліджувати і потім не бігати, не шукати свідків по даним злочинам. Продивитися відеоспостереження і, як кажуть, правильно отреагувати, і прям прийняти правильне рішення. Ну, і ще одне із основних – це пункти торгівлі біля навчальних закладів.
Дніпровською міською радою прийнято рішення про заборону торгування спиртними напоями та табачними виробами на відстані тридцять метрів від навчальних закладів.
триста.
триста.
триста, триста метрів, триста метрів.
триста.
А <clears throat> виконання цього рішення, воно вже повинно контролюватися від, відповідними виконавчими органами. Тому пропонується визначити відстань, на якій ці заклади торгові повинні розташовуватися на території і міста П'ятихатки. Як прийме рішення, як то кажуть, це орган виконавчої, законодавчої влади, так, так і орган виконавчої влади його і виконувати. Якщо буде передбачено, наприклад, що буде розташовано за п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят метрів від огорожі того чи іншого, іншого закладу, то це буде вже одне рішення.
Або від здання, понимаете?
Або від будівлі сам, сам, самого, самого навчального закладу.
Школи. Або садик.
Але, але, але тут може виникнути питання, що будівля, вона не тільки одна, там декілька будівель, там може там і, і школа, і майстерня, там, і, або там ще там, е, перш, е, навчальні класи, там, та, е, тоді може передбачити питання щодо е, відстані від огорожі. І щоб тоді не виникало питань, що е, не приймаються якісь відповідні заходи. Ну, молодь, це, це наше підростаюче покоління, вони як то будуть виховані, так і вже будуть відповідно та, е, вони діяти в цьому і в суспільстві. Якщо буде передбачена можливість, що, що за період школьної перерви він вискочить із школи і не встигне добігти до того чи іншого торгового закладу, а відповідно і повернутися, то це і є та можливість, яку можна буде використовувати для того, щоб ми припинили розбещення самої молоді. Тому що, ну, ви самі знаєте, навіть відволікання їх на те, що він збігає за тим, щоб щось собі купити, те, що батьки не передбачили, або е, Навпаки, потратити кошти замість того, щоб купити якісь харчі, він буде вже тратити на те пиво. Ну, тоді вже, відповідно, якщо буде визначено, визначено місце розташування таких закладів, то, можливо, буде більше звертати уваги на те, щоб вони не продавали школярам або там іншим та, категоріям неповнолітніх ці спиртні напої або табачні вироби.
Повністю матеріал вийде в ефір в наших найближчих передачах. Напередодні Дня підприємця тридцятого серпня в районній державній адміністрації відбулася урочиста зустріч кращих підприємців району з першим заступником голови районної державної адміністрації Тахмазовою Любов Григорівною та головою районної ради Супруновим Анатолієм Івановичем. Любов Григорівна та Анатолій Іванович від імені голови районної державної адміністрації Чепрука Володимира Володимировича, від депутатського корпусу району, від себе особисто привітали присутніх підприємців зі святом та вручили грамоти кращим з кращих за вагомий внесок в економічний розвиток району та значну підтримку закладів соціально-культурної сфери П'ятихатчини.
Розпочинаємо церемонію нагородження. Для нагородження запрошується перший заступник голови П'ятихатської районної державної адміністрації Тахмазова Любов Григорівна та голова П'ятихатської районної ради Супрунов Анатолій Іванович. Грамотою голови районної державної адміністрації та голови районної ради за багаторічну сумлінну працю, професійну майстерність, ініціативу в роботі, активну громадську позицію та з нагоди відзначення професійного свята Дня підприємця нагороджується Білов Ігор Миколайович, приватний підприємець. Бичков Петро Володимирович, приватний підприємець. Безуглий Віталій Іванович, приватний підприємець. Бруслік Геннадій Васильович, голова фермерського господарства «Гармонія Плюс». Кабаков Олександр Павлович, директор приватного підприємства Олександр. Лесняк Любов Федорівна, приватний підприємець. Міщенко Ніна Григорівна, приватний підприємець. Назаренко Зоя Борисівна, приватний підприємець. Саламаха Сергій Вікторович, керівник товариства «Асторія Люкс». Сайко Іван Павлович, директор ремонтно-будівельного кооперативу «Комунальник». Сербін Олександр Миколайович, приватний підприємець. Шевченко Лариса Олегівна, приватний підприємець. Юхимець Тетяна Тимофіївна, приватний підприємець.
Напередодні першого вересня за ініціативою партії регіонів в містах та районах Дніпропетровської області було проведено традиційну акцію «Йдемо до школи». Так, голова районної державної адміністрації, депутат обласної ради Чепурко Володимир Володимирович особисто відвідав та вручив шкільні набори дітям із так званих кризових сімей, що проживають на території П'ятихатського району. Володимир Володимирович щиро побажав дітям успішного навчання та міцного здоров'я. першого вересня в усіх загальноосвітніх школах П'ятихатського району пролунали перші дзвоники. В урочистих лінійках з нагоди початку нового навчального року взяли участь керівники міста і району, управлінь та відділів. Зокрема, на святі першого дзвоника в загальноосвітній школі номер один побували голова районної державної адміністрації, депутат обласної ради Чепурко Володимир Володимирович та заступник голови районної ради Борець Олена Володимирівна.
Дорогі діти, шановні вчителі та батьки, Щиро вітаю вас з святом Днем Знань. Початок навчання – це фактично початок життя. І ще з дитинства ми звикли, що свято – це особливе. І будучи дорослими, вже сприймаємо як найважливіше свято кожного року. Це свято тих, хто вперше переступає поріг школи. Свято тих, хто сьогодні прийшов з дітьми і внуками. І свято тих, хто кожного дня передає свої знання, тепло сердець, навчає і виховує з любов'ю до рідної України і до рідної П'ятихатщини. Тож я хотів, щоб перше вересня принесло вам знання і багато позитивного. Я бажаю вчителям здоров'я, удачі учням, великого терпіння батькам. І дозвольте мені зачитати вітальний лист від віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула. Дорогі школярі, шановні педагоги, щиро вітаю вас з Днем Знань. Дніпропетровська область – регіон-лідер, регіон високоосвічених, працелюбних і талановитих людей, які прославили Україну своїми перемогами і трудовими досягненнями на цілий світ. Ви спадкоємці цієї славетної традиції і повинні гідно її продовжувати. Для розвитку економіки та промисловості країни потрібні освічені молоді кадри. На Дніпропетровщині за підтримки президента Віктора Януковича влада в рамках регіонального проєкту «Новий Дніпропетровщини. Новий стандарт освіти» створює всі умови для отримання знань, розкриття здібностей і талантів, занять спортом та опанування новітніх інформаційних технологій. Ми прагнемо, щоб саме нинішні школярі стали творцями нової епохи в історії рідної області та країни. дві тисячі тринадцятий рік проходить під знаком сімдесятиріччя битви за Дніпро, що поклала початок визволення України від фашистських загарбників. У всіх школах сьогодні пройдуть урок мужності, присвячений сімдесятиріччю визволення Дніпропетровщини. Також протягом року відбудуться зустрічі з ветеранами, будуть створені музеї Великої Вітчизняної війни, тематичні виставки, кімнати бойової і трудової слави. Знати й берегти правдиву історію своєї країни – наш обов'язок перед тими, кого вже немає, та ветеранами. Шановні вчителі, ваша праця є надзвичайно важливою, адже ви виховуєте майбутнє України. Щиро дякую вам за творчий пошук, самовідданість, небайдужість і активне застосування сучасних методик освіти і виховання, які дозволяють дітям розкрити свій потенціал. Особливе свято сьогодні для першокласників, перший шкільний день, перший урок і перший учитель. Ростіть здоровими, натхненно вчіться, хай шкільні роки запам'ятаються на все життя.
Дорогі учні, досягайте своєї мети, будьте ініціативними. Ваша сміливість, винахідливість, бажання змінити світ – запорука подальшого розвитку Дніпропетровщини та України. Всі дороги для вас відкриті. Головне – вірити в себе і в свої сили. Бажаю всім родинного благополуччя, здоров'я та добра. Ніколи не зупиняйтеся на дорозі знань. Вона цікава і по-справжньому нескінченна. З повагою, віце-прем'єр-міністр України, голова обласної організації партії регіонів Олександр Вілкул. Ще раз святом, всього найкращого.
Право дати перший дзвінок на перший урок першокласникам надається учням одинадцятого класу Кузьмуку Максиму, Малюженку Дмитру та першокласникам Борець Діані та Дубінчук Тетяні.
Шановні первачки, щасливим хай буде ваш обраний шлях, хай добре вам у школі живеться, а цей дзвоник, що вперше лунає для вас, щасливим спогадом для вас озоветься.
Десять років цей дзвінок усіх нас кликав на урок. Передаєм у ваші руки, і вас хай кличе до науки.
Наша школа для тебе це свято. Ти його не забудеш повік. Квітів, усмішок так тут багато. І кличе дзвоник дві тисячі тринадцятий, дві тисячі чотирнадцятий навчальний рік.
Віддав нам серпень свій уклін і зник, мов пісня серед гін за обрієм широким. У класи учнів до книжок покликав радісно дзвінок.
З новим навчальним роком! Нехай дзвенить веселий, галасливий, хай срібний голос чують усі.
Хай буде рік для нас щасливий, для цього ми докладемо зусиль.
Почесне право першими зайти до школи цього святкового дня надається учням першого класу та випускникам цього навчального року. Вдалих перших уроків, успіхів! Вливайтесь у наше шкільне життя!
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, Переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Шановні телеглядачі, на цьому наш інформаційний випуск завершено. Дякуємо усім за увагу і бажаємо плідного робочого тижня.